Так, учні Острозького навчально-виховного комплексу виготовляють патріотичний шопер, іншими словами, екоторбинку. Створюють його за допомогою процесу сублімації. Учні займаються виробничим процесом самостійно.
Саме процес є доволі легким. За допомогою спеціальних матеріалів для сублімації, таких як папір, фарба, ми можемо виготовити при високих температурах будь-який малюнок. Коли ми вже кладемо виріб наш під прес, він за допомогою високих температур, ось тут ми використовували 190 градусів на 60 секунд, під дією високих температур фарба проникає в тканину і там припікається.
Недавно стартував проект під назвою "Все буде Україна". Ми виготовляємо і продаємо сувенірну продукцію, і кошти з якої підуть на підтримку волонтерських штабів та ЗСУ. Також будуть організовуватися культурні заходи, майстер-класи, будуть приходити діти, які були вимушено переселені, і також будуть брати в цьому участь.
Скажімо, сьогодні досвідченим у цій справі школярам також допомагають юні переселенці.
Я з Сєвєродонецьку, це Луганська область. У 2014 році, коли в нас також була війна, ми переїхали в Харків. Та зараз такої можливості нема, тому що там також дуже активно. Та ми приїхали сюди. Ось, та мені запропонували прийти та зробити різні речі. Мені дуже сподобалася ця компанія, дуже добра, весела.
На своїх виробах школярі зображають різноманітну патріотичну символіку. Вони використовують зображення з загального доступу, але шукають художника для власних принтів.
Ми виготовляємо екосумки, футболки, чашки, пазли. Наприклад, ми виготовляємо з прапорами нашої країни, синьо-жовтий. Потім ми пропагандуємо те, що ми українці, ми сильна нація, ми сильний народ. Також і все буде добре.
Втілюють проєкт у кабінеті учнівського самоврядування Острозького НВК. Молодіжному підприємництву декілька учнів закладу навчалися торік у Польщі.
Наш проект "Все буде Україна" зараз реалізовується з використанням сублімаційної техніки, яку ми отримали в результаті попереднього участі дітей в попередньому проєкті українсько-польському обміні. Один із місцевих підприємців надав дітям таку можливість, допоміг у закупівлі сублімаційної техніки. Сам процес займає не дуже багато часу. Наразі все залежить від кількості закуплених матеріалів.
Перша партія продукції вже готова. Тепер у закладі планують придбати матеріали для подальшої роботи. Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.